Боролися за нашу батьківщину. Я трішечки затримався, коли їхав сюди, тому що сьогодні на Левандівці велике свято. Сьогодні відкрили пам'ятне місце, де буде збудовано пам'ятник нашому гетьману, нашому отаману, нашому характернику Івану Сірку. Я хочу запросити до слова голову ініціативної групи пана Тараса, який, по суті, взяв на себе всю тяготу то місце добитися у влади, щоб стояв там пам'ятник, створити фонд, почати збір грошей. Тому даю йому слово.
Шановні браття, справді великий день сьогодні на Левандівці.
Покажуть вам бойовий гопак.
Де Дніпро, там, де пороги, де вітер гуляє, сивочолий характерник шаблю заклинає. Не тупися, моя шабло, за правеє діло, не щербися від ударів, щоб серце раділо. А ви, хлопці молоді, Бога прославляйте, та на радість добрим людям гопака гуляйте. І гуляли козаченьки, прославляє долю, бойовий гопак казацький за правду та волю. Як пішли гулять, присягу, аж земля загула, шаровари лиш мелькають, як вогненна куля. Тут і шаблі, тут і коси, ріжуть, простір карають, та казаки, запорожці гопака гуляють. Тут і серпи, тут і списи, і сіки, і сіки, все, що під руку попало, буде їм на втіху. Все згодиться їм для бою з ворогом пихатим, щоб жила собі спокійно Україна мати, щоб за віру православну люди не знобили, щоб в полон не поганяли, як скотів не били, щоб не називали бидлом і не насміхались, щоб чинити кривди й горе вороги боялись. Там під дубом характерник з Богом розмовляє, до Спасителя він серцем щиро промовляє. Святий Боже, святий правий, бачиш мою душу, я за землю і народ свій в бою битись мушу. Не шукаю я ні смерті, ні слави, ні грошей, Навіть смерті не бажаю ворогам захожих, хай живуть собі у мирі і біди не знають, хай не скривджують своїх, інших не чіпають. Щоб прийдешні покоління виростали в мирі, щоб не знали страху й горя на моїй країні, щоб молилися до Бога, мудрості благали, щоб чужого не цурались, своє шанували. Хай шаблі наші спочинуть криті ятагани, хай прославить нашу землю світлими ділами. Святий Боже, святий правий, дай не помилитись, і якщо битись, лиш за правду не за кривду битись. Та радіє характернику сія дитина, не пропаде і не згине моя Україна. Не забудьте козаченьків, що на смерть стояли, не забудьте, як завзято гопака гуляли.
У наших серцях ритм гопака, ми воїни доброї волі, знищити зло, мета в нас така, і жити у правді, в любові. Відкрий своє серце, ти справжній козак, люби свою батьківщину, буде жити вічно гопак, доки живе Україна. Я і ти, нам разом іти, ми скажемо впевнено так. Хай живе і буде завжди з нами бойовий гопак. Ми будем боротись за майбуття, за честь і гідність держави. Будуємо разом щасливе життя, народ український прославить. Відкрий своє серце, ти справжній козак, люби свою батьківщину, буде жити вічно гопак, доки живе Україна.
Я і ти, нам разом іти, ми скажемо впевнено так. Хай живе і буде завжди з нами бойовий гопак. Справедливості меч несе у руках, ми лицарі правди і світла, боротись зі злом завжди у гуртах, щоб наша держава розквітла. Відкрий своє серце, ти справжній козак, люби свою батьківщину, буде жити вічно гопак, доки живе Україна. Я і ти, нам разом іти, ми скажемо впевнено так. Хай живе і буде завжди з нами бойовий гопак. Я і ти, нам разом іти, ми скажемо впевнено так.